Виконуємо номер 1511 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Через точку Q, що належить прямій А, побудуй за допомогою косинця пряму Б перпендикулярно до прямої А. Отже, у нас є пряма А, точка Q, що їй належить, і через точку Q будуємо пряму Б перпендикулярно до А. Наша пряма А, точка Q на прямій, і через точку Q будуємо пряму перпендикулярну до А за допомогою косинця. Прикладаємо косинець так, щоб вершинка прямого кута співпала з точкою Q, А, одна із сторін, що виходить з прямого кута, у нас співпала з нашою прямою А. І тоді проводимо пряму вздовж іншої сторони. Почали, а тепер продовжимо. Ми побудували пряму Б, що проходить через точку Q і перпендикулярно до прямої А. А перпендикулярно до Б. Номер 1511 виконано.